Vidiscope. Пані та панове, Сергій Болотніков, редактор Трибуна ю ей, зараз ua tribuna крапка com, так буде точніше, так?
Можна, так?
Зараз напроти мене говоритимемо ми про український футбол, інакше було б нелогічно так говорити про всі інші чемпіонати і не згадати наш рідний. Тим більше, що тем тут більш ніж достатньо, так? Зокрема, чи буде боротьба за чемпіонство, ось про що всі зазвичай говорять на початку другого кола.
Ну, з однієї сторони, здається, що Шахтар взимку нічого не втратив і, в принципі, готовий десь поборотися, але з іншої сторони, от ці всі процеси в фінансові, які відбуваються в клубах, вони створили ще більшу прірву і по великому ну, між малими клубами і топ-клубами, і по великому рахунку нема де втрачати. Тобто лише, а, випадковість якась безглузда може бути з Динамо, що ну, втратить там очки з Олімпіком чи там ще кимось. Або в очних зустрічах, які будуть з Шахтарем і з Дніпром, так, тобто два цих матчі будуть основними, і е, там ці п'ять очок можна, можна десь відіграти, але <clears throat> два матчі програти, обидва цих нуль очок в цих матчах е, взяти, я сумніваюся.
Із Дніпром.
Тобто я думаю, що нічого такого вже Шахтарю не світить.
Ну, власне, Шахтарю, так і Дніпро, який зовсім трошки відстає від цей.
І Дніпро так, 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 так. І Дніпро так само. Дніпро ще більш не, нестабільний, він досі не, не може зрозуміти, знайти себе в атаці. Маркевич досі будує щось.
Ну, з іншого, п'ять голів Волині.
П'ять голів Волині це, це таке. Один раз вже було п'ять голів у Волині минулого чемпіонату, які були дуже підозрілі. Тут е, нема таких розмов, але все одно це теж не показник, вони важко давалося.
Угу. Ти сказав про прірву між великими клубами і маленькими, до яких зараз віднести Металіст? До великих чи вже до тих, які стали маленькими?
Ну да, тут, тут вже, напевно, не великі, маленькі, а чемпіонат України перетворюється в таку, в такі гонки на виживання. Цікаво, головне питання, хто, хто взагалі дійде до фінішу, не, не на якому місці, а не на, чи дійде. І Металіст перший на вихід, судячи з усього, навіть більше за Чорноморець, тому що вже є чутки, що це керівництво, яке зараз і було віддане Курченко, і було поставлено Курченком і віддане йому, воно вже готується на вихід, є такі чутки. І Курченко після того, як футболісти відмовились підписувати контракти на його умовах і чекати борги на протязі року, він, здається, назрів вже до якогось рішення.
Виступати, так?
Тому що, ну, насправді, На протязі всього цього часу, весь дві тисячі чотирнадцятий рік і зима, і ця зима, було завжди питання, навіщо це Курченко, чому він досі не позбудеться цього клубу. Ми кілька разів намагались там дістати якусь інформацію, збирали думки людей, і ніхто не міг цього пояснити. Одне було пояснення, що людина досі сподівається, що якось відіграється статус-кво, і що він повернеться в Україну, що це буде таким...
Угу. І знову буде поважною людиною, президентом хорошого футбольного клубу.
Та, та, це, це елемент його, його статусу, і він сподівався на те, що, що, що повернеться. Ну, вже було давно зрозуміло, що нікуди він не повернеться. І зараз це стало очевидно. І він вже бачить проблеми реальні, що команда не може грати. Я думаю, що до літа якось Металіст протягне, якось дуже важко. І літом точно буде або зникнення клубу, або зміна власника.
Зміна власника або...
Зміна власника, по моїй інформації, Курченко принципово не хоче продавати Коломойському, віддавати клуб задарма. Він хоче якісь гроші отримати, а гроші які, якщо в команди зараз лише борги.
Ну так, тут ситуація подібна чимось до Парми, так, де команду купують за один євро, так, а разом із тим купують іще боргів там на кілька десятків мільйонів.
Стадіону нема, нічого немає. Борги. Ну, от. І, ну, можливо, буде якийсь там компроміс, але я не знаю, що має статися.
Ну, власне, тут логічно було б згадати про Ярославського, так, який якби багато вклав цей металіст свого часу, який його довів до того металіста, яким пишалися у Харкові, знову там після вісімдесятих років ще Радянського Союзу. Твоя думка відносно шансів повернення Ярославського?
Я ж кажу, що от Курченко принципово не хоче Ярославському. Я думаю, що якщо знайдеться якийсь інший покупець, можливий варіант.
Угу. Просто в тебе прозвучав Коломойський, якби так...
Коломойський, я сказав?
Так, так.
Господи, я перепрошую. Ярославський, звичайно. Ярославський я мав на увазі. І е, з Ярославським, яка може бути, ну, мені здається, що Ярославський не може принципово теж через владу в Харкові, поки вона не зміниться, він щось серйозно е, робити в Харкові, ну, з Металістом навряд чи зможе.
Угу. Ну ось місцеві вибори на носі, березень місяць.
При Жерому Кернесі. От, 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 власне, да. Тому е, побачимо. Я думаю, що зараз Ярославський точно не повернеться, тобто Курченко буде тягнути до останнього. Якщо вже варіантів не буде, тоді, можливо, Ярославський літом. От, от якщо коротко.
Угу. Тобто є шанси, що знову з чемпіонату України за спортивним принципом команди не вилетять, так? Тобто не будуть вилітати останні.
дев'яносто відсотків я впевнений, що...
Е, можливо, одна, так, вилетить за спортивним, а одна просто помре своєю смертю.
Я думаю, що Буде стояти питання гостріше набагато, буде кілька клубів під питанням, Іллічівець, буде Чорноморець, буде Металіст, буде, можливо, можливо, Говерла, якщо хоча навряд чи. Металург Донецький я б не виключав, тому що там російські власники, і він діє як фарм-клуб цієї, господи, як я вже забув, Кубань.
Угу.
Е, і якщо там будуть проблеми в Мкртчяна, то я думаю, що і Металург Донецьк теж буде під питанням. Е, і буде вирішувати взагалі, скільки клубів в чемпіонаті, можливо, буде зменшувати, можливо, тобто там взагалі не буде <laughs> цього питання, хто дві команди, хто з першої ліги, буде просто вирішувати концептуально десять-дванадцять команд не залишається. Якщо чотирнадцять залишиться, то слава Богу, що всі скажуть дякую. Ніхто не вилетить.
Угу. В той же час назрівають, скажімо так, тектонічні зсуви в керівництві українським футболом. Ну, власне, вони вже незворотні, так, уже на дев'яносто дев'ять, думаю, відсотків, що Коньков не буде президентом Федерації футболу України. Ну, якщо не на сто, ну, все-таки якийсь там один теоретичний відсоток можна залишити. Е, уже на дев'яносто вісім відсотків можна сказати, що наступний президент ФФУ буде із Дніпропетровську. Так, так чи інакше. От, і твої думки з приводу цього, хто це буде, і я знаю, що ти недавно спілкувався із основним претендентом на цю посаду.
Так, я, я робив і такий е, матеріал-експеримент, е, намагаючись стати президентом Федерації футболу, як проста людина. От, що, з якими труднощами зіштовхнеться проста людина, якщо захоче стати президентом, от у нього є геніальна ідея, так.
Угу. Висуне свою кандидатуру.
Е, і нещодавно спілкувався з Павелко. Е, я думаю, що дев'яносто вісім відсотків, що він стане все-таки президентом, не просто з Дніпропетровська, а він. Один відсоток там залишається, один-два відсотки залишається на те, що Коломойський може зірвати просто конгрес. Видно, що по, по останнім його заявам видно, що він не, не збирався, можливо, а може не виходить у нього домовитись з колективними членами.
Угу.
Во, а може він дійсно ну, не хотів, це все було якась така
Може, це був від нього такий фарс?
театральна, театральна постановка, так. Е, і, відповідно, е, Павелко буде президентом, якщо Коломойський не зірве цей конгрес. Е, що це дасть українському футболу? Ну, я думаю, що це однозначно крок вперед по порівнянні з Коньковим. А чи це буде якісь кардинальні зміни в кращу сторону, ну, на практиці, є великі сумніви, звісно, тому що це все ж таки це Ну, Федерація футболу, керівник її має бути таким ремесленником. Да? Це людина, яка вміє щось робити, конкретні речі. В нас за, так, в нас за це крісло боролися, ну, боролися в кавичках, різні люди, які є скоріше політичними фігурами, а не конкретним менеджером.
Так, от, от тут виникають питання. Скажімо так, навіть не люди, а піджаки, так? Піджаки, які постійно сидять в той федерації футболу, якби міняється все в країні, міняється влада, міняється погода, вони сидять, приходять якби в цих піджаках і сидять.
Так, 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 так. Це, це розподіл сфер впливу і так далі. Єдине, що заспокоює, що Павелко не є конкретною чиєюсь людиною, ну, він не є людиною Петра Порошенка, але е, я так розумію, він отримав від нього якесь зелене світло на цю боротьбу, е, але він не є людиною там Ахметова, Коломойського чи, чи ще когось.
Там умовного Фірташа, умовного Курченка.
Суркіс, та, і тут він може діяти більш, більш спокійно, не буде підозри, що він чиїсь інтереси відстоює. З іншої сторони, він все одно політична фігура. І кожен його крок, якщо раніше ми розуміли, що не буде кроку там проти Шахтаря, проти Металіста, а будуть кроки там проти команд Коломойського і так далі, то тепер можуть бути кроки е, необ'єктивні проти всіх. <laughs> Ну, тобто з, з ним можуть домовитись всі, якщо потрібно.
Угу.
І е, ну, все одно це якісь будуть компроміси, інтриги, воно все залишається. Я знаю, що дуже багато людей зі старої команди Суркіса і з нинішньої команди залишиться в федерації теж. Ну, це, це залишиться банка з павуками, на чолі якої більш сучасна людина, да, незалежна, але тобто, Єдине, єдина надія – це те, що йому захочеться дійсно щось зробити.
З'явиться нове обличчя.
От йому, власне, якось, він така, в принципі, амбіційна людина, йому захочеться щось, якийсь слід залишити, і він почне щось реформувати, відбиватись від всіх. Ну, але я, я даю на це відсотків десять, може двадцять, і то на перших порах, а потім йому пояснять, де він знаходиться.
Тут от цікаве питання, ти сказав про ремісників, в принципі, і в цьому є зерно, так, але, ну, якби, що зробив так Павелко як ремісник, як президент Федерації футболу Дніпропетровської області? Ну, там успіхи Дніпра, ну, навряд чи можна віднести до його заслуг, так? Якийсь там шалений спалах дитячого футболу в Дніпропетровській області, його теж не відбулось, да? В той же час помер Кривбас, так, і ще один клуб з традиціями в Дніпропетровській області. Так? От що може він зробити, якщо він на посаді в області нічого не зміг зробити?
Е, ну, він, по нашій інформації, інформації насправді небагато про нього, про, про Дніпропетровськ.
Ну, головна інформація, що він кум Андрія Шевченка.
Та, ну, ні, ну це, це таке. Це він в, наскільки ми знаємо, ми теж робили великий матеріал про нього взагалі, що, що, що нарили. Він на початку був досить таким енергійним футбольним функціонером. Він прийшов в дитячу команду, заснував на основі компанії, яка, яку він очолював, Дніпромайн, дитячу команду, і поступово з нею почав вливатися в футбол, і він дійсно щось там робив для цієї команди, дійсно намагався і в федерації на початку дитяч...
Угу. Угу.
з дитячим футболом працювати. Конкретики, на жаль, я не маю інформації, але є факт, який підтверджує, що він справді особисто цим займався, лобіював інтереси і так далі. А потім він почав вже йти в великий футбол і знайомитися з футболістами, знайомитися з функціонерами і так далі. Він вже став людиною Суркіса. І останні роки кажуть, що він взагалі там не займався, там займалися його люди. Він там, ну, дуже мало часу уваги виділяв.
З'явилися інші інтереси.
Та в ньому вже стали якісь масштабні інтереси, і вже політика почалась тоді. Він же зараз і депутат, і голова комітету бюджетного.
Бюджетного.
Тобто, як він це буде поєднувати, я, я навіть не собі не уявляю. А, от, от така інформація. Тобто, коли в нього є азарт, наче людина щось вміє. З іншої сторони, в принципі, десь за, зараз в такій кризовій ситуації, можливо, і потрібна на перших порах політична фігура федерації, якась нейтральна. Тому що основне завдання, ну зараз ти, нема купи грошей, і хтось її неправильно витрачає, давайте їх там не в кишені собі класти, дачі будувати, а дітям майданчики будувати.
При тому, що останнім часом тенденція будування дач, вона переноситься десь на острови, навіть не в Україні.
Зараз, ну да. Тобто зараз головна проблема не там цільове використання коштів, а треба спасати український футбол. І треба, і головна, е, головна штука, яка може допомогти, це примирити оці два клани нарешті, бо вони один своєю боротьбою, вони один одного вбивають. І, можливо, потрібна така людина, яка скаже: люди, давайте, давайте, ну, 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 наше літом не, не залишиться від чемпіонату нічого. Що невже хоча б в футболі давайте не сваритись, не ставити палки один одному в колеса, давайте там знайдемо, як права продавати, давайте повчимося в Шахтаря, поки він в Києві сидить, як вболівальників збирати і гроші якісь отримувати, щоб черги були кілометрові, і абонементи продавати не по ціні квитків за весь сезон. Це нонсенс, там, як «Динамо» продає, а з якимись скидками. Ну, тобто якісь маркетингові речі. Давайте подумаємо, як футболістів не красти один в одного, щоб клуби маленькі заробляли. Ну, тобто якісь, якісь концептуальні речі. Давайте тут не сваритися і, і робити на благо, щоб ми вижили.
Е, от на цих порах Павелко може пригодитись.
Угу.
Во. А потім, коли вже постане мова, як, як робити якісь речі для розвитку футболу, тому що ну, все одно від клубів залежить. На дев'яносто відсотків розвиток футболу залежить від клубів. Немає якихось самостійних ДЮСШ, які спонсорує федерація, і звідти виростають таланти, і, і завдяки федерації. Ну, такого не буде.
Ну, власне так, федерація за свою структуру, вона і не може спонсорувати ДЮСШ напряму.
Так.
Тут, якби, тут законодавчо навіть це у нас не врегульовано. Питання в тому, щоб от, от ці кроки зробити, так, про які ти казав, які, безперечно, там корисні, потрібні, помирити, направити, помінятися досвідом, у кого є там який позитивний. Але для цього йому все ж таки потрібна якась іще команда, так? От люди, які будуть робити ось низову роботу. Він дає ідею, він запускає процес, якби, а хто буде безпосередньо брати лопату і копати? От є у Павелка такі люди?
З цим великі, великі проблеми, тому що я вже повторюся, казав, що йому нав'язують людей з Суркіса, наскільки мені відомо, і стара команда, дехто там залишиться, і будуть, звичайно, рішення якісь саботуватись або просто десь неправильно виконуватись.
Лишатись на декларативному рівні.
Так, е- він обіцяє, що він приведе людей, які працюють в відомих, от в інтерв'ю він сказав, в відомих фірмах зі світовим ім'ям.
Угу.
Ну, давайте запам'ятаємо цей момент і там через хоча б два-три місяці подивимося, чи, чи будуть такі люди і чи будуть вони дійсно працювати. Тому що зарплати в Федерації футболу кілька тисяч гривень. І я не знаю, яка хороша людина з твоєї компанії піде туди працювати за, і буде виконувати чесно, без корупції якісь речі.
Ну, є ще така організація, як Прем'єр-ліга, де зарплати, ну, достатньо непогані, скажімо так, як для України, і, в принципі, могли б задовольнити деяких людей із зовні.
З прем'єр-лігою інша проблема, що Коломойський може тепер перекинути свої, свої інтереси на прем'єр-лігу. Там, там же ж набагато гостріша ця боротьба двох кланів клубів.
Угу.
І програвши тут, він може тепер, коли вже він перетягує до, до себе, там намагається притягнути і Чорноморець, коли вже і Зоря десь кажуть, що Геллер вже в команді Коломойського.
Зоря зійде на Дніпро.
О, да. Тобто він може тепер перехопити там ініціативу, <clears throat> поставити свого президента, мати владу і так далі. Ну, знову ж таки, тут буде... Ну, добре, ну ти будеш мати владу тепер. Ну, сядь тепер на цю владу, посиди півроку, поки все не залишиться пустого місця. Треба щось робити і Побачимо, як він буде цю владу використовувати. Він, здається, от, що Коломойський чим, чим подобається, він такий, да, жартівник і такий прикольний дядько, але от в футболі в нього кілька років тому таке щолкнуло, що він захотів якоїсь чесної боротьби, там, принаймні між своїми клубами і так далі. Во, цікаво, якщо він отримує владу, чи скаже він, а давайте тепер всі чесно. Тому що вся ключова проблема цих боротьби інтересів не в тому, що хтось з них впевнений, що я зроблю найкраще, а в тому, що кожен впевнений, що якщо інший прийде до влади, то будуть його дурити. От краще я прийду, щоб мене не дурили.
Угу.
Я не знаю, що я буду робити. Може, нічого не буду робити, може, я щось погано буду робити. Головне, щоб мене не дурили.
Але я застрахований, так?
Так, от перестрахуй, щоб мене не дурили. І от, от така от боротьба йде. Якщо хтось прийде в владу і скаже, все, я, я, я застрахований, що ви мене не будете дурити, і тепер я готовий, більше того, я готовий щось робити і для вас, там, для протилежного, щоб ми разом жили, розвивались, повернулись хоча б якісь там часи, щоб ми не втратили Лігу чемпіонів і так далі. Окей, але насправді, ну, мені здається, що це весь момент, це найкраще, що криза оця в українському футболі, вона до літа стане найважчою, ну, вже найважчою, стане ще гіршою, як за часів незалежності, дійсно. І мені здається, що це найкраще, що ставалося з нашим футболом в його історії, тому що це найкращий момент для якихось кардинальних змін. Наш футбол ніколи не був, не відповідав рівню країни і рівню його реальних можливостей. Ми маємо заспокоїтись і опуститися до рівня Чехії, можливо, Польщі і так далі. Ну, ну, була в нас команда в Лізі чемпіонів, все одно не вигравали, там в півфінал не виходили. В групі, ну, може будемо грати, може не будемо грати. А в Лізі Європи, щоб грати, не треба бюджет в сорок-тридцять мільйонів євро. Ну, можна і в десять мільйонів євро спокійно там грати в групі, виходити в плей-офф, боротися і так далі. Во. А все решта ми трошки опустимося десь на це дно, а потім разом з країною десь, може, відштовхнемось і вже почнемо розвиватися. Дай Бог.
Е, і ще одне маленьке питання, так, чи думаєш, якось перевибори вплинуть на життя, життєдіяльність, скажімо так, збірної України?
Національно я сумніваюсь. Думаю, що цей відбір, на жаль, ми не, не витягнемо. Хоча, ну, там, третє місце, да, побачимо.
Так, третє місце дає ще шанс.
Ну, як, якщо не витягнемо, то, то буде, буде зміна тренера, і тоді вже будемо бачити. В якомусь функціональному плані не бачу. Єдине, що були ж чутки, що дуже погано себе почувають молодіжні збірні саме в матеріально-фінансовому забезпеченні.
Угу.
Во, і з цим треба щось робити. Павелко наголошував, що це там для нього перший пріоритет, щоб все добре було зі збірними, бачимо. А по, по, по спортивній частині, ну, я не знаю. Я думаю, я, мені здається, що Фоменко, по-перше, давно мав піти, ще після Франції мав піти, тому що Він е, зібрав це все докупи, механізм, щоб він працював хоч якось, да, ходив, е, їхав. Але сама суть, мені здається, що футболісти, їх е, не те, що рівень, а скільки стиль, е, амбіційність, вони десь е, випереджають Фоменка. Футболісти хочуть грати, ба... У нас пішло більш-менш технічне покоління футболістів, якщо так порахувати.
Вже, вже з'являється, вже з'являється.
Да. Вони хочуть бавити, вони хочуть десь якийсь фінт, там, як Ярмоленко з поляками, да, там, фінтив і так далі. Вони, а, а Фоменко їх тримає в клітці якійсь, він їх дуже зажимає.
Атлетика, тиск, дисципліна.
Да. Він оці, як ми називаємо, шість опорників схема, да, е- і вони, ну, це рано чи пізно мало ввійти в конфлікт. Тобто спочатку це попрацювало, бо взагалі не було нічого, бігало один з людей по полю. Він зібрав це в якийсь механізм, цей механізм якось прорвався і дійшов до Франції. А тепер цей механізм хоче рости, а він його тримає. Він каже, ні, не можна. Ну, тобто це такий психологічний момент, на мою думку. І десь от ці стихії почали зіштовхуватись, і от, от почалось щось таке, що зараз ми бачимо. І йому треба було піти ще тоді е, і запрошувати якусь людину, яка зможе реалізувати те, що вони хочуть, ці футболісти. Хочуть і вміють вже, а не стримувати. Е, зараз тим більше, якщо ми не, якщо ми на, ну, на цей чемпіонат в такому відборі, при такій схемі відбору важче не попасти, ніж потрапити. <laughs> Якщо він цього не зробить, то це буде дуже, дуже жахливо, і треба однозначно йти у відставку, вибирати тренера, і там же побачимо.
Так.
Павелко зізнався, що він був не проти Еріксона, коли йшла мова Еріксон Фоменко.
Мгм. Або Фоменко.
Е, він не проти іноземного тренера. І, але він сказав, що чому так вибори були однозначно за Фоменко, що вони сперечалися, дуже, дуже гаряче сперечалися всередині федерації, але коли все-таки Коньков сказав, я наполягаю, а це ж Фоменко близький друг Конькова, то федерація сказала, ну добре, і вони підтримали його, і тому вже при людях голосували як, там, ком, як компартія якась там, да, з'їзд компартії прийде.
Як єдине ціле. Ну, зрештою, як показала фінансова ситуація, можливо, і краще, що не взяли Еріксона, так невідомо, чи потягнули б зараз його контракт.
Ну і Еріксон це був далеко не найкращий варіант, насправді.
Ну, взагалі-то, в принципі, останні досягнення його забули вже всі. Е, останнє питання особисте, так? Над чим тепер працюєш зараз? Що пишеш після інтерв'ю?
Ну, зараз був такий, да, період, що треба було відпрацювати ці всі теми. Зараз будемо братися за... Є ще така цікава тема. От ми по, по спорту, по Міністерству спорту раніше багато робили е, матеріали. І зараз цікаво, чи може е, біз... бути дитячий спорт бізнесом.
Угу.
Тобто, чи можна заснувати просто свою школу дитячу і набрати дітей, набрати тренерів, брати з них гроші. І мінімальна допомога держави, тобто ми зараз бачимо, що держава виділяє, щось там збирає, сто мільйонів ще знайшли на, на дитячі школи. Ми врятували дитячу школу, нічого вони не врятували, тому що все одно ці дотації, їх мало, во, і, да, і хтось там десь собі забирає і нічого не залишається на виході.
Розпорошується
Ми хочемо зробити такий, дослідити такий матеріал, чи можливо, якщо, наприклад, держава дає, <clears throat> дає бізнесмену приміщення в оренду безкоштовно, закинути приміщення. Він робить там ремонт, наймає тренерів, запрошує дітей, платить тренерам, збирає з дітей гроші, ну, з батьків, і зробляє тренери, він виховує дітей і ще й отримує якийсь невеличкий, е, так, е, маленький бізнес, навіть не середній, маленький бізнес, чи може це бути таким?
гешефт.
І всі при ділах, і тренери, і діти, і бізнесмени, все прекрасно. Тобто єдине, що треба, або приміщення, або, може, податки зняти з таких організацій. Ну, при цьому треба контролювати, щоб у нас Спортлайф часом не став такою благодійною <laughs> організацією, да, яка дітей виховує.
А-ля благодійна організація.
Е, і якщо так, то це дуже цікаво, і це треба буде потім лобіювати скрізь. Мені здається, що це цілком можливо. Я на себе на, на Позняках вже бачу оголошення, наприклад, там, що збирає футбольну школу, рекламки сучасні, запис дітей. Тобто, напевно, це є бізнес. Зараз хочемо дослідити цю тему.
Ну, безперечно, тема цікава, і сподіваюся, якимись дослідженнями ти зможеш поділитися у нашому ефірі, в тому числі, тим більше, що якби спортивна реформа – це одна із тем, які ми досліджуємо теж. Е, нагадаю, з нами був Сергій Болотніков, футбольний оглядач ua.tribuna.com. Е, бесіда вийшла цікаво, змістовною. Ну, скоро вибори, власне, побачимо результати виборів, а потім вже будемо дивитись, куди далі піде наш футбол.
Побачимо.
Vidiscope. Спортивне відео.